Як зробити ось таке чудове рясне квітування у вашій крупнолисної гортензії? Якщо ви добре вкрили, зберегли хоч якісь бруньки максимум, то у вашого кущика можливе рясне квітування. Зараз покажу, що я давала і що можна дати на наступний рік. У квітні місяці я давала ось таке. Тобто в березні, в принципі, я не виганяла кущі, листя, нічого такого, а вже ось на початку квітня почала давати ось таке добриво. Потім один разочок ось таке. Ну, в принципі, можна і без нього обійтися. Можна давати ось це. Один раз на 2 тижні. Потім, уже коли є суцвіття зелені, бутонізація, даємо ось таке. І зараз влітку теж. І ось таке. Азот нам не потрібен. Оце нам не потрібне влітку. Потрібні ось ці. Так, можна обійтись без оцих. Є супер-мега склад, пробнички. Дивіться, ось рясне цвітіння. Тут дуже крутий склад, тут потужний ріст і куща на квітень місяць, так? І взагалі калій і інші показники дуже високі. Це дуже класно. На наступний рік я буду пробувати. Дуже класне, бачите, тут рясне цвітіння і тут рясне цвітіння. Це теж класний стимулятор на квітень місяць. Не зараз. Але, в принципі, якщо у вас є сидячі якісь неквітучі кущі, то можна і оце використовувати. Я вже показувала, де я використовую зараз влітку. Бачите, тут пробуджує сплячі бруньки, збільшує кількість бутонів. Тобто ріст куща і закладка бутонів дуже круті ось тут. Що гарно на травень місяць. Ось травень місяць. Є трошки азоту. Він маленький, але ріст куща продовжується. І калій дуже класний. Тобто оці три взагалі супер-мега. Коли є вже суцвіття, ми все одно повертаємось до ось таких. Нам азоту не потрібно, а треба сульфат алюмінія плюс калій. Оце на літо. І тоді у вас буде супер-мега рясні кущики. Вибирайте, що вам потрібно. Ви хазяйка свого кущика.